Дівчата, всім привіт! Сьогодні вам показую дуже класні харківські прикраси, комплекти в основному, натуральне каміння, є штучне, є без вставочок гарні набори. Розміри каблучок можна замовляти інші, кому не підходять наявні. І також ще одне нагадування, що з листопада знову підвищуються ціни десь на відсотків 10-15, тому маєте змогу зараз забрати або замовити також за старою ще ціною. Дівчата, хотіла ще швиденько щодо марказиту сказати. Прорахунки надійшли, майже всім вже все відправила, але раптом когось пропустили, надішліть мені, будь ласка, ще раз якийсь смайлик, щоб я нічого не пропустила. Так, дівчата, почати хочу з дуже гарного комплекту, ось такої маркізної форми у 18,5 розмірі. Саме з цього комплекту я взагалі почала знайомство з цим заводом. Тут у нас, дивіться, каблучка, сережки, браслетик і ось така підвісочка. В підвісці є вставочки білих фіанітів. Хоча мені здається, що ця підвіска має і власний набір також з камінчиками. В принципі, можна її брати як до цього комплекту, так і окремо. Він такий досить об'ємний, але гарна вага, і по вартості він також дуже приємний. Вага каблучки 4,22 грами, тоненька шинка, 1,5 на 3,8 см габаритний розмір. Вага сережок 7,61, погодьтесь, менше 4 грам на сережку для такого розміру супер. Англійська застібка. Розмір такий самий, 1,5 на 3,8 см. Підвісочка 7 грам за вагою, вушко. Довжина 6,7 см. Так, і браслетик за вагою 29 грам, довжина регулюється 18,5-20 см. Застібка карабін. Він досить м'який, дивіться. Ось так на руці виглядає. Ширина виходить також 3,8 см. Дівчата, ціни зазначаю, можна брати як разом, так і окремо. Будь ласка, він дуже цікавий. Сама особисто такий маю. Тепер, дівчата, ось такі стильні прямокутники, повністю також без каміння, у 18 розмірі. Наявний комплект. Має ще бути і підвіска, я думаю, можна дозамовити. Каблучка 2,5 на 3,8 см, і в браслеті також ланки цього розміру сережки трошечки менше, 2,3 на 3,5. Вага каблучки 9,17 грам, шинка. Щодо розміру, я наче міряла і мені здалося, що воно трошки менше, ніж 18, ну можна на 17,5-17,7. Хоча й на 18 пройде, буде так тугенько. Вага сережок 10,37 грам, ось така застібка.
І неймовірний браслет за вагою 39 грам, довжина регулюється 19-22 см, застібка тогл. Він широченький, тому трошечки буде мало мірити. Зараз скажу, на яку руку. Дівчата, він підійде на ручку десь 17-20 см. Гарний такий діапазон. І ціна. Далі, дівчата, у 18 розмірі ось такий комплектик з зеленими фіанітами. Цікава форма, така як щити. Також оксидоване срібло. Довжина сережки 6,8 см, підвіска 7 см і каблучка 3,5 см. По цінам зазначаю. Так, тепер, дівчата, подивіться, що маю. Яку розкішну яшму цегляного кольору, 18,5 розмір. Камінці фантастичні. Колір, в принципі, коректно передається. 21,5 грам вага сережок. Ця моделька така не дуже легенька, але ну, фантастично виглядає і сидить гарно. Каблучка 11,68 грам. Діаметр камінців 2,5 см, довжина сережки загальна 4,3 см. Ціну на цю розкіш зазначаю, забирайте обов'язково. Ще, дівчата, подивіться, який маю цікавий комплект. Він складається з каблучки 18 розміру, сережок ось таких тоненьких і ось такого неймовірного браслету з яшмою. Він дуже так акцентно виглядає. Хто не любить, знаєте, щоб було дуже багато каміння, то ось це ваш варіант. Прекрасний браслет і мінімалістичний комплект каблучка сережки. Таке срібло у хвильках, дивіться. Хто бажає, можна спробувати замовити також каблучку підвіску велику з такими камінчиками, якщо вони є в наявності. Вага каблучки 4,70, 1,5 см десь ширина. Сережки 8,40 за вагою, застібка. Дуже такі повітряні. Довжина 5,7 см. Браслетик 50 грам за вагою, довжина регулюється 19-22,5 см. Застібка карабін, проте з ось такими великими ланками, тому буде зручно одягати. Подивіться на цю розкіш. Камінчик 3 на 4 см, ширина браслету 4,2.
Якщо хтось бажає, можна, звісно, і сам браслет брати, бо він неймовірний. Також по цінам зазначаю, придивіться. Тепер, дівчата, ось такий ефектний сет з авантюрином «Золотий пісок» у 19,5 розмірі. Вставочка штучна, проте неймовірної краси, подивіться. Коричнева з золотими блискітками, їх там просто мільйон. Також, що можливо? Можлива більша каблучка розміром якось цей овал або якось цей. І також дрібні сережки, як, наприклад, верхівка від оцих. Майте на увазі, є такі варіанти. І також ще браслет можна замовити, наприклад, як попередня модель, або також є варіанти. Вага каблучки 7,79 грам, 1,8 на 2,5 см габаритний розмір. Нічого тут зайвого, лаконічна оправа і дуже гарний камінчик. Вага сережок 26 грам, застібка. Довжина 5,8 см. Так, і кольє за вагою 39,5 грам, довжина 55 см. Довжину жгутику також можна і іншу замовити. Довжина підвіски виходить 8,5 см. Жгутик десь близько 5 мм. Ціну на ці прикраси зазначаю, можна як разом, так і окремо брати, не проблема. Далі, дівчата, в розмірі 17,5 ось такий гарненький комплект з фіанітом кольору танзаніт. Дійсно дуже схожий колір. І також ще є дрібненькі білі, бачите, зверху і знизу. Вага сережок 12 грам, застібка. І вага каблучки 7,84. Діаметр 2,5 см, вставочка десь 9 мм. І також вартість. Далі, дівчата, ось такий комплект сережки-підвіска з культивованими перлинками незвичайної такої форми. Має бути ще й каблучка, можна спробувати дозамовити. Сережки 15,80 за вагою, застібка. І підвісочка 6,72.
Довжина десь 6,5 см сережок і підвіски, перлинки десь 6-7 мм. Ось тут підвісці 6, тут 7. І вартість. І, дівчата, наостанок вам показую ось такий шедевр, комплект каблучка підвіска з содалітом в 19,5 розмірі. Також можна дозамовити браслет, якщо є каміння у виробника. Таке вушко у підвіски, досить важкі прикраси. Каблучка 24,78 за вагою. Камінець 4 см. Підвіска 22 грами, вушко. Довжина 7 см. І також ціна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!